Україна та Крим не мають спільної історії. Окупація Криму Росією – це відновлення історичної справедливості, а в 1954 році Микита Хрущов передав Крим Україні помилково, на п'яну голову і взагалі незаконно. Власне, ось основні меседжі, які на протязі десятків років проштовхує Росія щодо півострова. Насправді, всі цивілізовані країни не ставлять під сумнів приналежність Крима Україні. Це зафіксовано в десятках документів і в Конституції Радянського Союзу, і в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але в Росії кажуть, окей, з 1954 року питань немає, але до того нібито Крим і Україна не мали нічого спільного. Давайте подивимось на реальні факти. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Насправді, Україну і Крим пов'язують багатовікова історія, географія і спільні предки. Кімерійці, скіфи, сармати, греки, готи, гуни, булгари, слов'яни – це ті народи, які з прадавніх часів заселяли як територію сучасної України, так і Кримський півострів. Саме з цих народів пізніше сформуються два окремих сусідніх етноси – українці і кримські татари. Ще один кейс, який пов'язує історію України і історію Криму, це історія хрещення Русі. В 987 році київський князь Володимир Великий уклав угоду з візантійським імператором Василієм II. За умовами договору Володимир Великий обіцяв надати військову допомогу у боротьбі з повсталими візантійськими феодалами. Натомість Василій II обіцяв віддати за Володимира Великого свою доньку, а по іншим відомостям свою сестру Анну. Але, подавивши повстання феодалів, візантійський імператор родичку за Володимира Великого віддавати передумав. Київський князь у відповідь завдав удару по стратегічному для Візантії місту Корсуні. Сьогодні це Херсонес. Падіння цього міста означало б для Візантії втрату Криму, а ці землі були стратегічно важливими. Зрештою, візантійський імператор відправив Анну до Корсуня, де вона взяла шлюб із київським князем. А вже 988-го або навесні 990 року вони прибули до Києва і почали впроваджувати тут християнство. Натомість у східній частині Криму утворилось Тмутороканське князівство, воно увійшло до складу Київської Русі. Ці землі заселяло все більше слов'ян, які говорили староукраїнською, а правили там чернігівські та київські князі. Тепер, як на мене, найцікавіша історія – це історія співіснування двох ранньомодерних держав – Кримського ханства і війська Запорозького. Це було в 17-18 століттях. Звісно, що в цих держав були різні стосунки, були і конфлікти, але були і міцні військові союзи. І саме під час таких союзів вони завжди виносили Москву.
В 1648 році Богдан Хмельницький укладає з кримським ханом військовий союз. Кримсько-татарська кіннота дуже допомогла козацькій піхоті в багатьох битвах. Один з найяскравіших доказів цьому – Конотопська битва. Після смерті Богдана Хмельницького московський цар порушив мирні угоди з Україною і намагався поставити тут маріонеткового гетьмана. Так почалася українсько-російська війна. Козаки під проводом гетьмана Івана Виговського разом з поляками та кримськими татарами наприкінці 1658 року вибили російські війська з лівобережної України. А в липні 1659 року ворожі армії зійшлися у бою під Конотопом. Проти московської армії виступило близько 40 тисяч кримських татар, 20 тисяч козаків і 5 тисяч найманців. Битва тривала 3 дні. Союзникам допомогла не тільки військова вправність, а й тактика ведення бою. Зрештою, козаки та кримські татари заманили московитів у пастку і нанесли вирішальний удар. Московська армія була вщент розбита. Тепер поговоримо про ХХ століття. Власне, Крим та Україна хотіли об'єднатися задовго до хрущовських часів. Під час УНР український уряд чітко розумів, що Крим має бути в складі України. Натомість кримські татари також вели перемовини з Українською Народною Республікою про те, що після остаточного повалення Російської імперії Крим має бути інтегрований до України. 10 квітня 1918 року міністр УНР Олександр Жуковський видає таємний наказ сформувати військову групу і відправити у Крим. Наші військові мали звільнити півострів від більшовиків. У квітні 1918 року підполковник Петро Болбочан із військовими армії УНР вирушили на Крим. Вже там, по ходу наступу, до нашої армії будуть приєднуватися кримські повстанці. 18 квітня вони взяли Мелітополь, 22 квітня зайшли в Джанкой, потім Сімферополь і Бахчисарай. А тепер увага! Дуже важлива інформація, яку не люблять російські історики. 29 квітня 1918 року увесь Чорноморський флот в Севастополі піднімає український синьо-жовтий прапор. І це історичний факт. Але, на жаль, через протидію Німеччини тоді приєднати півострів до України не вдалося. Однак до самого кінця 1918 року активні переговори з цього питання продовжував гетьман Павло Скоропадський. За його словами, Крим необхідний Україні, оскільки без півострова вона нагадуватиме тулуб без ніг. Ну і наостанок те, чого Росія і досі не може прийняти. Насправді, Крим вже визначився, де він має бути. І це відбулося у 1991 році. 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі мешканці Криму проголосували за незалежну Україну. І 54% підтримали якраз незалежну Україну. А в Севастополі, що цікаво, цей показник був іще більшим. Там за незалежну Україну проголосувало 57% мешканців. Ось така от реальна історія.